Дуже раді всіх вас бачити сьогодні на цій зустрічі. Ну і продовжимо, але почнемо з того моменту, хто не був того разу, щоб люди трошки війшли так в курс справ, про що ми говорили. Ми говорили про Дух Святий, який діє як хто? Кажіть голосно. Як вогонь. Як вогонь. І ми зупинилися на тому, що сам пророк Ісая перед тим, як почав свою пророчу місію, був очищений Духом Святим як вогнем в такий спосіб. Приторкнулося оце до твоїх уст, і взято від тебе твою беззаконність, і зник гріх твій. І ви знаєте, для Бога, ви знаєте, тому що ви вже багато бачили чудес Божих, ласк Божих, дійсно того Божого діяння в нашому житті. Ми знаємо, що для Бога немає нічого неможливого. І Господь може в одну хвилину наш гріх забрати, очистити його, стерти його. Для Бога це є можливо, але в нас, людей, це є процес, який складається із таких певних пунктів. Тому що ми, люди, є слабкі істоти, які є схильні до гріха, маємо грішну природу. І тому для нас, людей, цей момент очищення, це є, для Бога це як один момент, а для нас це цілий процес, і який відбувається в декілька етапів. Отже, Святий Дух перше стукає до дверей сумління через докори сумління. Правда? Часто є так, тільки ми згрішили, що в нашій душі починається? Оці докори сумління, забирається спокій, мир з нашого серця внаслідок того гріха, який ми вчинили. І людина починає розважати в своєму серці, що вона зробила, куди і цей процес відривання від гріха вже починається з цього моменту, коли починають працювати ці докори сумління в нашій душі. І докори сумління, вони є тільки духовним етапом, і вони можуть привести до різних наслідків. Наприклад, згадаємо з історії Святого Письма. Каїн, Давид, Юда, Петро.
Ми знаємо, що, наприклад, Каїн, він визнав той свій гріх, тобто докори сумління були, але не було каяття. Ми бачимо, як цар Давид, який вчинив гріх, пам'ятаєте, із жінкою Урії, і що сталося? Що сталося? Він визнав той свій гріх, але почав каятися. Тобто результати можуть бути різні. Бо часто людина починає, в неї є докори сумління. Докори сумління. Зараз, наприклад, сучасне суспільство говорить про те, що навіть ці докори сумління – це є хворобливе явище, тому що почуття вини в нашому житті, або, наприклад, це є той якийсь такий баласт, який ми веземо, нам треба відректися того, забути про те. Психологи кажуть, ну ми живемо один раз, людина здатна помилятися, нічого страшного, все добре, все нормально, на другий раз ми будемо по-іншому чинити і так далі, тому подібне. І втрачається оцей момент того, ті докори сумління ми починаємо що робити? Приглушувати. Приглушувати в нашій душі. І ми кажемо, що ці докори сумління, цей внутрішній голос, який нам промовляє, ти зробив неправильно, ти недобре вчинив, це є якраз голос Божий. Голос Божий. Але, знову ж таки, маємо розрізняти два моменти. Є справжні докори сумління, є несправжні. Як розрізнити? Дуже просто. Наприклад, коли людина починає докоряти собі у своєму сумлінні, як я міг образити свого брата, наприклад, сказати йому якесь погане слово, або там чимось іншим образити його, чи тепер я втрачу з ним стосунки, непогані були, правда, там, що він про мене подумає, і так далі, і тому подібне. Це є докори сумління, які йдуть від людини, які походять від людини. Це є несправжні докори сумління. Справжні докори сумління, коли промовляє Дух Святий, це є те, що ми вчинили погане перед Богом. Як ми виглядаємо зараз в очах Божих. Через свою, наприклад, нестриманість, гнів, через якісь людські амбіції, через гординю, через бажання домінувати своєю думкою над іншими. І тому справжніми тими докорами сумління є те, коли ми З позиції, а яким я виглядаю в очах Божих? Чи варто мені було робити те чи інше своєму ближньому, адже я образив не людину, а кого? Бога. Адже я цим вчинив гріх. Тобто вийшов з тої Божої ласки, з тої Божої благодаті через якусь свою слабкість. І це є правдивими докорами сумління, які мають правдиво мучити людину в цей момент. Одна свята людина сказала: людство протягом тисяч років свого існування призвичаїлось до усього. Знайшло спосіб берегтися від усього, навіть перед бацилами різних хвороб. Правда, ми знаємо різні ці, які винайдені вакцини, і ми можемо прививатися від чуми, від різних інших цих. Але, він говорить далі, але перед злом воно не вбереглося. Воно і далі відчуває зло як зло і мучиться докорами сумління з цього приводу. Цього не можна пояснити інакше, як тільки через існування того, хто визначає добро, через існування Бога. Без нього ми б давно втратили відчуття зла. Коли приходить Дух Святий в нашу душу, в наше серце, Він чітко розрізняє нам, котре є зло, котре є добро. І тільки тоді починаються ці докори сумління. Інакше ми б не могли розрізнити. І дуже багато людей часто себе оправдовують і кажуть, ну я ж не знав, чи я там не розумів деяких речей. Але якщо людина має зв'язок з Богом, то Дух Святий вже починає промовляти, і вона вже має ці докори сумління в своєму серці. Але ми часто що робимо? Починаємо їх приглушувати. Приглушувати. Святі люди, ми знаємо, святі були, наприклад, святий Ігнатій. Він сповідався, бувало, навіть 2 рази на день. Свята людина, ми говоримо, правда? Настільки його серце було наповнене Святим Духом і очищене, що будь-який малесенький оцей порух, це малий легкий гріх, як ми кажемо, якась чи думка якась прийшла на постову, якась думка, чи ще якесь недбальство в молитві, різні такі навіть моменти, коли ми не говоримо про тяжкий гріх, дійсно.
Про такі якісь глобальні моменти. А коли ми говоримо навіть на такому рівні, і вже він прагнув що зробити? Очистити. Він вже бачив, що вже є те, що заважає, вже гріх торкнув його гріх, його душу. І ці моменти є дуже важливими, тому що коли ми, наприклад, от людина має температуру, так, піднімається температура. І в порівнянні в духовному, коли піднімається температура, насамперед треба визначити, що? Причину, від чого ця температура піднялася. Коли ми просто будемо її збивати, але не будемо лікувати наш організм, не будемо знайти причину і щоб це відбулося це лікування, то ні до чого доброго це не приведе. Ми навіть можемо пити далі, обезболюючи, ще щось, але лікування організму немає. Так само є в той момент, коли ці докори сумління, вони є, але ми їх приглушуємо, ми не виясняємо причину. А подекуди вони далі накладаються один на другий. І це називається той налоговий гріх. Коли наше сумління з часом що? Замовкає. Воно вже є не чуле на той гріх. Не чуле, бо стільки вже багато того бруду всередині, що людина навіть зробила якийсь, вчинила якийсь гріх, а вона вже не має того докору сумління, бо чинить це постійно. І для неї це вже стало якби нормальним явищем. І це є велика небезпека в цьому. Ми не маємо права дати, погасити цього Духа Святого, голос Духа Святого в нашому житті, бо інакше ми тоді вже не стаємо християнами. Ми відступаємо. Отже, наші розважання щодо докорів сумління можна підсумувати як необхідну здатність людини реагувати на зло, на гріх та не звикати до нього. Ця здатність є одним з найбільших і найшляхетніших досвідів людини. І таким чином наше сумління може стати нам добрим помічником, через який діє Бог. Тому що Дух Святий діє в нашому житті. Якщо ми є дітьми Божими, то Він діє як батько або як мама. Він спрямовує нас. Як батько, який часом як добре потрясе нас, правда, але так треба.
Або як мама, навіть дуже легесенько, дуже ніжно, але так само підштовхує нас в правильне русло, на правдиву дорогу, бо не хоче нашої смерті. Так само робить Дух Святий у нашому сумлінні. Але ми маємо знати, що докори сумління завжди повинні йти поруч із жалем, із щирим жалем. Тому що коли Господь через Духа Святого Дух стукає до дверей нашого серця, правда, в нашому сумлінні промовляє, щоб ми відкрили ці двері, то якраз відкриттям цих дверей стає визнання наших гріхів. Коли ми починаємо визнавати дійсно, що ми є грішні, що ми вчинили гріх, що це не просто так. І коли ми згадаємо момент із, пам'ятаєте, коли було зіслання Святого Духа, і апостол Петро що виходить проповідувати до людей. Він починає говорити, що ви зробили? Ви розіп'яли Ісуса з Назарету. І далі він розказує про Ісуса, про це все. Вони бачать, що сталося з ними, з апостолами, що він став і може сміло говорити, свідчити про Ісуса. І він розказує про те, що ми отримали це від Бога, цю силу Духа Святого, це хрещення з висоти. А ці люди кажуть, ну а як нам це отримати? Ми теж це хочемо. Він їх ставить на той рівень, коли виясняє, що вони згрішили, вони вчинили погане, вчинили гріх. В світлі Духа Святого це стає явним, дуже сильно явним. Ці люди починають розуміти, що вони є грішні, тому що Ісус є невинний, вони вбили невинного Богочоловіка, бо Бога вбили, другу особу Божу, того, який прийшов їх рятувати. І таким чином ця їхня гріховність вже виявляється в світлі Духа Святого. Але Петро далі каже, як ми маємо зрозуміти, чи в нас є дійсно щирий жаль за ці гріхи. Ми маємо щиро пожаліти. Вони кажуть, що нам робити, щоб нам отримати те, що ти отримав. І тоді він говорить: наверніться, наверніться, бо ця обітниця є для нас всіх. Це ні для кого не є закрите, але ми маємо співпрацювати з Богом, відкривши ті двері, визнавши те, що ми є грішні, що ми дійсно того Ісуса, який був безвинний, який замість нас взяв ці гріхи, наші гріхи взяв на себе. І ми є винні у тому, хоча ми не кидали то каміння в той момент, не вели його на Голгофу, але наші гріхи є причиною того, що він пішов замість нас на смерть. Тільки тоді людина починає відчувати цей жаль за те, що їй робили тільки добро. Бог прийшов тільки з любов'ю, тільки справжньою любов'ю. І цей щирий жаль за гріхи є тоді, коли ми дійсно розуміємо, що ми образили таку велику любов через дрібниці, через наші амбіції, через нашу гординю, через нашу непорушність, через нашу непохитність, через все наше, через наше затверділе серце. Але ми це зробили. І цей жаль за гріхи є тоді тим, що ми маємо пожаліти. Не варто було це. Це коли ми ставимо це на вагу, на ці терези, то воно не вартує зробити той гріх, щоб образити таку велику любов. І коли ми жаліємо за свої гріхи, це є тим моментом, коли закінчується наше діяння в тому процесі очищення, відпущення гріхів. І далі починає діяти тільки Бог, тільки сила, тільки ласка Духа Святого. Тоді Дух Святий вже приходить не як вогонь, який випалює наші гріхи, а як вогонь, який починає нас зігрівати Божою любов'ю, який починає нас розпалювати до тої жаги за Богом, щоб ми захотіли бути з Богом, отакі немічні, отакі нещасні, з такими нашими гріхами. Але коли ми починаємо жаліти, і Дух Святий приходить з цими своїми ласками, своєю благодаттю. Він Звільняє нас, розрішає, як кажуть, священник дає що? Розрішення. Священник дає розрішення владою, даною йому від Господа. І у латинській, в Західній церкві перед тим, коли священник дає розрішення, він говорить цю формулу. Бог Отець, Отець милосердя, який поєднав світ із собою через смерть і воскресіння свого Сина і зіслав Святого Духа на відпущення гріхів, нехай уділить тобі прощення і мир за посередництвом церкви. Отже, що ми отримуємо після того, як Дух Святий починає діяти? Ми отримуємо в цей момент то очищення, коли ми отримуємо мир. Ісус Христос, який прийшов до апостолів, що Він перше сказав? Мир даю вам. Мир, не такий, як люди дають мир. Це є мир нашої душі. Це є мир, коли людина відчуває себе спасенною в цей момент, коли вона отримала дар спасіння через благодать Духа Святого в цей момент. Відбулося примирення між Богом і людиною. І це примирення відбувається кожної сповіді, кожної сповіді. Коли виконуються ці умови. Ми знаємо умови доброї сповіді, правда? Коли виконуються всі умови. Не тільки ми визнаємо свій гріх, визнали свій гріх, і що зробили? І пішли. Юда також визнав свій гріх. Уявіть собі, він визнав, він сказав, що невинну душу видав я. Але що з того? Але він не розкаявся. Він пішов і повісився. Отакий був кінець його життя. Тобто мають виконуватися всі етапи, про які ми з вами говорили. І тільки тоді ми отримуємо від Господа, такого люблячого, такого милосердного, дійсно отримуємо цей мир, це примирення. І тоді ми стаємо новим створінням. Кожен раз, коли ми приходимо до сповіді, ми знову поновно стаємо новим створінням. Старе минуло, настало нове. І це знову ж таки дія Духа Святого в нашому житті. Він, який Може змінити, який може перемінити наші серця. Такі зажерливі, такі гнівливі, такі горді, такі непіддатливі. Дух Святий приходить і перемінює нас. І ми стаємо м'якими, добрими, лагідними, сумирними, покірними. Це є всі плоди, дари Духа Святого. Це те, що Дух Святий робить в нашому серці. І ми не маємо дуже розчаровуватися, або в той момент, коли ми, наприклад, згрішили, або навіть тяжко згрішили. Людина, яка є християнином, вона не може впасти в розпач, правда? Тому що вона знає, що є тайна милосердя, яке вона може прибігти до свого Бога, який заплатив велику ціну за це. І вона знову може стати новим створінням. Це є велика містерія. Немає ні одна інша релігія цього, тільки ми, тільки наше християнство має таку цю тайну. Тайну милосердя, тайну любові Божої. Ми можемо називати це різними іменами, але це все зводиться до одного. Бог настільки полюбив нас, що Він бажає нас очистити, і Його ініціатива в тому є. Ми тільки визнаємо, жаліємо за ті наші гріхи, а далі йде Його дія. І Він приходить, як той полум'яний дух, той, який дійсно нас відігріває, який нас просвітлює, який дає нам нове життя, який провадить нас далі по дорозі і який ніколи від нас не відступає, коли ми прагнемо Його дії в нашому житті. Коли ми прагнемо очищення від тих гріхів, прагнемо стати кращими в Бозі. Ці всі бажання наші ми самі не можемо здійснити. Це робить Дух Святий в наших серцях. Отже, будемо зараз молитися за те, щоб Дух Святий діяв в нас в повноті, як Він хоче.